Глава Української держави сказав, що з президентом Байденом була домовленість, що ми отримуємо грант, а грант не повертається. І це зовсім не п'ятсот мільярдів, про які говорять. п'ятсот мільярдів, про які говорить президент Трамп, спростував навіть Пентагон американський, сказавши, що це не та цифра, яка є. І президент України Зеленський чітко розклав по поличках, власне кажучи, а про щось, а про що ж йдеться. А тут, власне кажучи, потрібно сказати, що це дійсно грант, це важливий момент для розуміння. Друге, є розшифровка фактично того, що зараз пропонується із, скажімо так, пропонується із угоди, і виходячи з того, що є, то треба сказати, що президент сказав, що, по-перше, нам пропонують за кожен долар, який ми отримали від США, віддати два долари. По-друге, про що йдеться сто, сто відсотків, ну от я теж думаю, а чому це сто відсотків на все? Це що таке? Це що, умови для якоїсь колонії дев'ятнадцятого століття? Рабовласницький лад? Так давайте продамо разом з людьми Україну, чи що? Тому я розумію, о, фактично, чому ніхто не підписує зараз ту угоду, яка пропонується. Те, що зараз випливає в ЗМІ, ці деталі жахають. В такому вигляді її не можна підписувати і треба захищати національні інтереси, що робить президент абсолютно правильно.